Література дев'ятнадцятого століття. Утвердження реалізму як панівного напряму в європейському мистецтві відбулося впродовж дев'ятнадцятого століття. Сам термін «реалізм» походить від латинського слова «реаліс» – дійсний, речовий. Так само, як свого часу романтизм заперечував ідеї та естетичні принципи класицизму, так реалізм став запереченням романтичного світогляду. Основою нового художнього методу була не романтична фантазія і нестримна уява, а реальна дійсність, типові характери в повсякденних обставинах. Такий кардинальний поворот у зображенні дійсності відбувся поступово. У творчості письменників першої половини дев'ятнадцятого століття ми можемо зустріти елементи як романтизму, так і реалізму. Згадайте різдвяну пісню в прозі англійського письменника Чарльза Діккенса, шостий клас. У ній змальовано образи звичайних людей, дорослих і дітей, у яких є свої повсякденні клопоти, які потерпають від бідності та душевної байдужості близьких. Однак для розкриття ідеї твору автор використовує прийоми, властиві романтичній літературі – фантастику, протиставлення, перебільшення тощо. На тлі картин звичайного життя Англії першої половини дев'ятнадцятого століття Чарльз Діккенс зображує події та образи, які виходять за межі реальної дійсності, наприклад, подорожі в часі, привиди Різдва. Письменники-реалісти вважали, що головним предметом зображення має бути звичайна людина і повсякденна дійсність з усіма її як прекрасними, так і потворними сторонами. Для реалістів, які віддавали перевагу раціональному погляду на життя, були неприйнятними романтична мрійливість, експресія і надмірність в усіх проявах переживань. Захоплення романтиків народним побутом, національним колоритом, оспівування природи, співчуття бідним переросли в цікавість реалістів до законів розвитку суспільства, до деталей повсякденності, до ретельного дослідження життя простолюду. Це стало поштовхом до вивчення соціальних проблем і усвідомлення того, що кожна людина є продуктом певної історичної доби і соціальних умов. Водночас реалісти так само, як і романтики, заперечували елітарність мистецтва, вважаючи, що література повинна створюватися для широкого кола читачів. Проте романтики більше уваги приділяли поезії, а реалісти – прозі, працюючи в жанрах роману, повісті, оповідання з такими їх різновидами, як соціально-побутові, соціально-психологічні, суспільно-психологічні та інші. Література другої половини дев'ятнадцятого століття характеризується тим, що схильний до ідеалізації дійсності романтизм майже вичерпав себе, а реалізм звернувся до ще детальнішого вивчення суспільних проблем, майже до наукової об'єктивності.
У другій половині дев'ятнадцятого століття більшого значення набувають переживання героїв, а не сюжет творів, історія душі, а не історія подій. Для реалістичної прози дев'ятнадцятого століття характерне правдиве, всебічне зображення дійсності і особлива увага до соціальних проблем суспільства та людської особистості. Творам цього періоду властивий глибинний психологічний аналіз характерів героїв, зображення зв'язку між психологією героя і його умовами життя і виховання. Психологізмом називають детальний опис різних внутрішніх станів героя, його переживань і мотивів поведінки. На відміну від класицизму і романтизму, в реалістичних творах характери літературних героїв зображуються в розвитку під постійним впливом зовнішнього оточення і власних внутрішніх мотивів. В реалістичній прозі разом з сюжетом, який ґрунтується на зовнішніх подіях твору, особливого значення набувають позасюжетні елементи – портрет, пейзаж, інтер'єр, за допомогою яких автор додає особливих відтінків і штрихів у психологічну характеристику персонажів.